З початком повномасштабного вторгнення кількість людей з інвалідністю в Україні зросла. За останніми даними на сьогодні ми маємо близько 3 мільйонів осіб з інвалідністю. Про це повідомила міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович під час виступу на форумі «Україна. Рік 2024». Для порівняння, станом на 1 січня 2021 року в Україні налічувалося 2 мільйони 703 тисячі людей з інвалідністю, за даними Державної служби статистики. А лише за півтора року війни кількість українців та українок із інвалідністю зросла на 300 тисяч. Серед них є як військові, так і цивільні, як дорослі, так і діти. У цьому випуску «Рішення. Як діяти» ми розповімо про те, як цивільні, які постраждали від війни, можуть отримати статус особи з інвалідністю внаслідок воєнних дій. Це важливе питання, адже статус не лише визнає ваші втрати, але й надає важливі соціальні пільги та фінансову підтримку від держави. Цивільні, які постраждали від вибухонебезпечних предметів на територіях, де ведуться або були бойові дії, можуть отримати статус людини з інвалідністю внаслідок війни. Цей статус дає право на збільшену пенсію та інші пільги від держави, які ми перерахуємо трохи пізніше. Отже, 5 кроків для встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Перший. Звернутися до правоохоронних органів для відкриття кримінального провадження стосовно факту отримання постраждалою особою поранень чи інших ушкоджень здоров'я від боєприпасів. Другий. Отримати висновок судмедексперта і звернутися до медико-соціальної експертної комісії для встановлення інвалідності. Для цього достатньо записатися до свого сімейного лікаря, який видасть направлення на медико-соціальну експертну комісію або МСЕК. Саме комісія визначає групу інвалідності, її причину та види роботи, рекомендованої вам за станом здоров'я. Під час проходження цієї комісії людину має супроводжувати її сімейний лікар або голова комісії в лікарні. Під час воєнного стану ви можете звертатися до лікарських комісій незалежно від місця реєстрації. Якщо ви не можете відвідати комісію МСЕК особисто, рішення може бути ухвалене на основі висновків лікарської комісії при медичному закладі. Зверніть увагу, що висновок МСЕКу отримують тільки дорослі, а діти – висновки лікарсько-консультативної комісії або ЛКК. Якщо під час проходження медико-соціальної експертної комісії обмежують чи порушують ваші права, звертайтеся телефоном на гарячу лінію МОЗ, який ви бачите на екрані. За цим же номером ви можете дізнатися адреси і контактні номери телефонів усіх МСЕК в Україні, а також нові адреси комісій із Донецької та Луганської областей. Крок 3.
Із зібраними документами потрібно звернутися до міжвідомчої комісії з питань встановлення факту отримання поранень чи інших ушкоджень здоров'я, одержаних від вибухових речовин, боєприпасів і військового озброєння. Крок 4. Звернутися до медико-соціальної експертної комісії для встановлення причинного зв'язку інвалідності із ушкодженням здоров'я від боєприпасів. Крок 5. Звернутися до органів соціального захисту для отримання статусу та посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, а також призначення пільг. Ось які можливі передбачені пільги для цієї категорії громадян, згідно з інформацією Міністерства соціальної політики. На екрані ви бачите перелік пільг, передбачених людям із інвалідністю внаслідок війни. З детальним списком пільг можна ознайомитися на сайті Міністерства соціальної політики, зісканувавши QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Ще детальнішу інформацію про пільги для людей з різними групами інвалідності можна також дізнатися на сайті Національної асамблеї людей з інвалідністю. Щодо фінансової підтримки, то є грошові виплати, які надають органи місцевого самоврядування. Про це треба дізнаватися безпосередньо в міських і селищних радах за місцем проживання. Також люди зі статусом особи з інвалідністю внаслідок війни мають право на отримання пенсії, розмір якої змінюється щороку, адже це залежить від прожиткового мінімуму осіб, які втратили працездатність, а ще від групи інвалідності. Цей мінімум визначає держава, і станом на січень 2024 року він складає 2361 гривню. Для осіб з першою групою інвалідності встановлюється виплата в розмірі 650% від прожиткового мінімуму, для другої групи – 525%, для третьої – 360%. Що робити, якщо ви перебуваєте за кордоном під час дії воєнного стану і у вас завершився термін дії довідки про інвалідність? У разі, якщо такий термін завершився, його автоматично вважають продовженим на весь час дії воєнного стану на території України і впродовж 6 місяців після його припинення чи скасування. Так само продовжується термін дії відсотків втрати працездатності та індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю. Якщо вашій дитині, яка має інвалідність і перебуває за кордоном, виповнилося 18 років, вона має пройти медико-соціальну експертизу на МСЕК, адже критерії інвалідності дітей різняться від критеріїв інвалідності дорослих. У такому разі дитина має пройти обстеження за кордоном. Потім потрібно перекласти всі медичні документи українською мовою і направити їх сімейному чи лікуючому лікарю в Україну. Лікар оформить форму 088О, а ЛКК направить документи на МСЕК для проведення заочної експертизи і можливості встановлення інвалідності.
Також зверніть увагу на те, що в Україні функціонує електронний кабінет особи з інвалідністю. Цей портал дозволяє подавати документи онлайн для отримання допоміжних засобів реабілітації безкоштовно. Дані про вас вносяться до централізованого банку даних із проблем інвалідності ЦБІ.
Для того ми спільно з Міністерством охорони здоров'я створили мультидисциплінарні команди, куди залучили і соціальних фахівців, окрім лікарів, і фізичних терапевтів, реабілітологів, протезистів і ортезистів. Уже сьогодні забезпечуємо протезами наших військових та постраждалих без необхідності встановлювати їм статус інвалідності людини з інвалідністю, тому що розуміємо, що додаткові бюрократичні волокіти, вони просто тільки забирають час.
Якщо ви ще не зареєстровані в ЦБІ, потрібно подати заяву через електронний кабінет. Це можна зробити, заповнивши форму і підписавши її електронним підписом. Інструкція з реєстрації викладена на порталі. Ми розуміємо, що ці кроки, які ми описали в нашому сюжеті, це непростий процес, але вони є необхідними для досягнення результату і захисту своїх прав. Якщо ви або ваші близькі вже отримали статус особи з інвалідністю або маєте досвід в оформленні, поділіться своїми історіями та порадами в коментарях. Це може допомогти тим, хто наразі проходить цей шлях. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про важливі події.
Це відео видане завдяки програмі Український фонд швидкого реагування, що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.